Всім привіт! Мене звати Катя. З травня двадцять п'ятого року я веду блог в Тіктоці на тему алмазної мозаїки. І за цей час в мене зібралось чимало картин, а саме початих у мене сім, і там ще одна мініатюрка, закінчених у мене дві, а не початих три. <laughs> Так багато я починаю їх для того, щоб розбавляти контент і щоб мені не набридали одні й ті самі сюжети. Ось, і сьогодні ми поговоримо і зробимо огляд на топ моїх найгірших алмазок. Просто я не готова їх складати навіть під дулом пістолету. А найсмішніше те, що коли я їх купувала, це здавалось мені просто еталоном алмазної мозаїки, ідеалом. До того моменту, як я спробувала нормальний акрил, а тим паче смоляні стрази. І відкриває наш хіт-парад жахливих алмазок моя перша картина. Коли я тільки починала вести блог, я дуже довго обирала, яку ж картину замовити, і наобиралась я до ось такого сюжету. Це клоун-арт з фільму «Жахаючий» або «Той, що жахає», у нього різні назви бувають. Сама картинка мені дуже подобається, я б навіть зробила йому невеличкий ремейк, а саме б замовила його в смолі і квадратними стразами, а також на нормальному полотні. Але поки що в мене є тільки ось така альтернатива, яка продається в моєму магазині, і це вже набагато краще. А зараз переходимо до цього чудовиська. Ця картина п'ятдесят на сімдесят, тут круглі акрилові стрази. І так, я тоді ще не знала, для чого використовують скотч на алмазних мозаїках. А зараз це все виправляти мені просто лінь, і ця картина цього не заслуговує. Обирала її в максимально великому доступному розмірі, але тут немає п'ятдесят на сімдесят насправді. Я це зрозуміла, коли мені приїхала моя картина з персонажами. Тут ви бачите її шматочок, і ось вона набагато більша, ніж ця. Я їх не заміряла, але я впевнена, що тут немає такого розміру. Коли це чудо природи до мене приїхало, я вважала, що це прям вау, тому що єдиною моєю алмазною мозаїкою до цього це був якийсь зимовий пейзаж від no-name бренду, який я подарувала своїй бабусі. Тому мені не було з чим порівнювати, і я думала, що це прям luxury картина. Від цієї картини у мене справжня психологічна травма. Інколи підписники просять викладати її на ефірах, але такі ефіри довго не тривають, тому що мені її складно викладати як морально, так і фізично. Зараз поясню чому. Складаємо ми її з перших днів травня, зараз вже вересень. Ось настільки багато вона принесла мені страждань. Стрази тут повна жесть. Якщо просто відібрати весь брак з цієї картини, то можна скласти ще одну таку, але меншого розміру. По самому полотну дуже тут багато питань.
Часто виникають думки, що треба вже її зібрати і забути, але всі, в кого <laughs> є такі ненависні картини, мене зрозуміють, що легше, я не знаю, навіть город перекопати, ніж викладати ось такі картини. Але якраз таки для цього я планую вести рубрику в Ютубі, <laughs> де я буду закінчувати ось такі непочаті картини. У мене ще є незакінчені підставки, картина з підписниками, багато незакінчених картин. І у відосиках ми це все будемо закінчувати. Я думаю, клоун це буде перший, кого попросять закінчити підписники. Клоун такий не сам. В моїй шафі є ще один скелет. Ті, хто зі мною з самого початку, прекрасно знають, що це за картина. Це картина від Ідейки, перша, єдина і остання картина від Ідейки. Я не маю нічого проти цього бренду, просто мені не подобаються ось ці білі кружечки на полотні і липкий шар, яким можна, не знаю, два автомобілі на ходу склеїти. Купувала я її в своєму місті для того, щоб трошки розбавити контент, бо на той час клоун був єдиною моєю алмазкою, а інші ще їхали з Китаю. Виглядає це все зараз ось так. Процес зупинився десь в червні або в липні. Підписники теж часто запитують, коли я закінчу це вінішко. Колись, може, колись мої онуки її доскладають. Тут залишилось, ну, реально просто сісти на десять-п'ятнадцять хвилин. Просто викласти маленький шматочок. Мені дуже важко це зробити. Це два моїх найбільших страждання. Не подумайте, що я з тих людей, які починають і ніколи не закінчують. Просто коли картина викликає бажання її спалити, то якось не дуже хочеться повертатись до цього процесу. Вино навіть не увійшло в мій блокнот для алмазок, хоча у клоуна там перша сторінка. Ось настільки я цьому вину не давала взагалі шансів. І якщо воно колись і складеться, то точно в моєму домі його не буде, воно поїде або до мами, або до бабусі, або будь-куди, але тільки не в мене в хаті, щоб не крапати мені на мозок і не нагадувати про цей важкий травматичний період. На секунду відволічемося від картин, є ще у мене отакий мультилоток, це мій особистий сором, тому що я перекористувалась ним хвилин п'ять, ось настільки це незручно. Я не знаю, може я буду тут якісь фарби замішувати, бо я, ну, може комусь зручно, може така приблуда комусь подобається, але як на мене, то краще купити один нормальний якісний лоток, ніж купувати отаку фігню. Третє і четверте місце займають картини, після яких я зрозуміла, що навряд чи повернусь до круглих страз, тому що круглі стрази для мене це реально складно. І люди, які вміють їх рівно викладати, я вами пишаюсь і дуже вам заздрю. Наступною після клоуна я замовила ось таку піцулечку сорок на п'ятдесят.
Сюжет мені безмежно подобається, але якість – це теж повний треш. Інколи викладка цієї картини відчувалася як чотирнадцятигодинна зміна на заводі. Коштувала вона триста гривень. Це дуже дешево навіть для такої картини, але я зрозуміла, що краще витратити тисячу півтори на нормальну картину, ніж придбати такий головний біль за триста гривень. Ця картина дуже магічна і в період викладки, і після викладки від неї просто так відвалюються стрази. Я її закінчила, покрила лаком, хоча я дала собі слово, що більше так робити не буду, тому що, ну не знаю, може у мене лак поганий, але з лаком е, щось дуже погано потім картинам. Я поклала її сохнути, не чіпала її декілька днів, і від неї відвалився, ну вам, мабуть, не буде видно, від неї відвалився шматок страз. Прям великий шматок, я його потім приліпила, але дві стрази були загублені. Я не буду їх приклеювати, реально все. Вона мене вже настільки дістала, я її ось тут, мабуть, повішу, і доки не складу якусь картину іншу, щоб заповнити ось тут пустоту. Коли на ефірах я викладала цю і наступну картину, яка буде, мені дуже часто приходили повідомлення на ефірі, що дуже криво, як так можна викладати, криво викладаєш. Але тут такі стрази, вони просто як сніжинки, кожна унікальна, одна більша, одна менша. Рівняй, не рівняй, нічого достойного з цього не вийде. Хоча, якщо дивитись здалеку, то доволі непогано. На чорному фоні особливо видно, наскільки стрази тут нерівні, а з яскравими елементами ще більш-менш нормально. Саме після цієї піци я зрозуміла, що квадратні стрази для мене дуже зручні. Я замовила дуже схожу, вони з однієї серії картину, наступну її покажу, і хотіла замовити третю. Слава Богу, я зрозуміла, що я не хочу більше викладати ось цей трешняк. Реально, сюжети прекрасні, і можна теж замовити їх в смолі. До речі, а чому б ні? До речі, так можна буде колись. Але ось це... М-м. Якщо ви новачок, якщо просто спробувати або хочеться просто викинути триста гривень, можна викинути їх ось на це. Виглядатиме це прикольно здалеку, але процес, я впевнена, вам не сподобається. Це, до речі, друга моя викладена картина. Перша – це ось ці персонажі, але вони увійдуть в топ найкращих алмазок. Про це ще буде окреме відео. Четверта картина, як я й казала, з цієї ж самої серії, що і піца. Вона, я думаю, відправиться одним рейсом до вина і клоуна, тому що вона хоч і трошки краще за них, але все одно це повний треш. Якщо піцу можна було хоч якось рівнесенько викласти, то цю ні.
Я покажу зблизька, і <laughs> на цій картині мені найчастіше писали на ефірах, що я криво викладаю. Це ж люди реально заходять і думають, що я така безрука. Ні, друзі, це просто ось такий ідеальний інструмент для катувань. Ось тут ситуація дуже критична, я реально дуже намагалась викладати нормально. Бекончик ще, ну, плюс-мінус, а ось з білочком щось взагалі не вийшло. По кольорам, що в піці, що в цьому яєчку, не густо, всього двадцять сім, але все одно вони виглядають дуже прикольно, такі ретро-постери, я ж кажу, сюжети дуже класні, але якість – це жесть. А так що я кажу, не густо, в клоуні взагалі двадцять два кольори, хоча він виглядає прям дуже яскраво, дуже класно. І зараз би він дуже класно виглядав би ось тут, під такий хеллоуінський вайб, але не дано, може наступного <laughs> року. Обов'язково будуть відоси, де я буду оці всі чудеса викладати, закінчувати, тому що раз почали, треба хоч колись буде закінчити. Я впевнена, що у вас теж є ось такі ненависні роботи, картини по номерам, алмазочки, <laughs> які теж ви не хочете закінчувати. І ще у мене, до речі, є незакінчена ще з минулого року картина по номерам, яку ми теж обов'язково закінчимо. І більше ніколи до картин по номерам я повертатись не буду, тому що зрозуміла, що це взагалі не моє. Я рада, що мені знадобилось лише чотири картини, щоб схаменутись і спробувати інших продавців, спробувати інші сюжети, інші цінники. Замовляла я не по принципу там дорого, дешево, клоун взагалі коштував тисячу гривень і він не вартує кожної гривні. Він реально, ну, йому ціна гривень чотириста-п'ятсот, я вважаю, за таку якість, це треш, повний треш. Скільки разів вже сказала слово треш. Вино, як і всі картини від Дейки такого розміру, коштувало там триста п'ятдесят, якось так, ну, нормальна ціна. І піцулечка з яйцем по триста теж непогано, реально прикольно, якщо там хочеться щось швиденько повикладати, невеликого розміру. Це, до речі, єдині доступні розміри там були. Ось, і деталізація в них гарна, але все питання в стразах. Частенько я себе все ж таки трошки звинувачую в тому, що не доскладала ці всі картини. Ну, яйце я буду складати сто відсотків, просто ми його дуже рідко викладаємо, прям дуже рідко. Це треба мати, я не знаю, яку шалену енергію і впевненість в собі, щоб почати викладати яйце на, <laughs> на ефірах, але інколи буває, інколи раз на два тижні, може, і проскакує на ефірах. Дуже дякую, що додивилися відео до кінця. Запрошую до свого телеграм-каналу, до тікток аккаунту та до магазину алмазної мозаїки. Всі назви будуть в описі, посилання поки що вставляти не можу через обмеження Ютубу. І всім па-па!